Доброго раночку, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Отакий у нас ранок. Ми з вами на балконі п'ємо кофе. Тут сонечко сходить, сьогодні буде тепла погода. Трошки балкон нас закриває. Привіт ще раз. У нас летить вертольот, то, мабуть, мене не буде дуже чуть. Вийшла на вулицю, дівчатки, кофійочок попити. Свіжий воздух, так класно, так хорошо. Думаю, вийду і подишу свіжим воздухом. Тим більше, що зять у нас сьогодні трошки пізніше йде на роботу. Отака у мене прическа з утра, понімаєте? Із-за того тепер мені треба одягати пов'язку, як десь іти, щоб воно мало якийсь вид. Не пішла я на роботу сьогодні, бачите, я сьогодні вдома не пішла. Того, що, дівчата, Богдана нема кому забрати. Богданчик ще сьогодні п'ятниця в школу. Перві 3 дня, понеділок, вівторок, середа, Валік у нас не на своїй основній роботі. Він може зробити свій графік так, громко тут на вулиці, він може зробити свій графік так, що він може поїхати і забрати Богдана з школи. Оці 3 дні я буду їздити з ним на роботу. Понеділок, вівторок, середа Валік забирає, а четвер і п'ятниця я. Так що сьогодні піду, зараз поп'ю кофійок, приведу себе трошки в порядок і піду потихеньку по Богдана в школу. Отакий у мене сьогодні планується день, так не вийшло мені поїхати сьогодні на роботу. Вовик уже поїхав. Ліда пішла на роботу, Богдана відвезли в школу. Показати вам цвіточки, дівчатки, як вони виглядають. Віконечко. Отак. Трошки поотходили, є ще листочки, які треба пообщіпувати. Ну, хай трошки нові поотбиваються, тоді старенькі відщипаю. Всі пустили нові, нові, нові ті пагони. На вулиці стірка, дівчата, яка благодать, гляньте, свіжим пахне все. Уже сьогодні буде сонце-сонце. Так я занесу, досушиться на вулиці, що воно вже таке сухеньке. Ну, а все одно після ночі якесь, може, холодне. Пили-пили на балконі, а тоді вирішила все-таки йти в хату, в хаті сидячим образом. Дратувати дівок своїх. Баби, баби, які ви ненависні.
Вчора дівчатки записували з Вовиком вечерю. До чого додумалися? Пересчитали вилкою, скільки раз я ще після того, як наїлася, ще скільки раз вилкою полізла в тарілку. Це голодний пише потім, я вирішила ще оправдатися, ще щось комусь написати. Воно пише. Воно, я не буду по-другому називати, бо це воно. Воно пише, що воно похудало. Так їй тепер так класно, так хорошо. А мені надо. <laughs> Девочки, я питалась одній, другій. Питалась вчора комусь щось в коментарях доказати. Итог один, блок. <laughs> А Вовик сміється і каже, між прочим, даже та пішла в блок, яка каже, що Вовик нормально себе веде, а я отвратительно. <laughs> Ай, кіно. Вовик мені каже: "Знаєш, що я тобі скажу? Це казали 100 год назад. І все время батьки, і баби, і всі казали. Хоч тисячу год змію корми медом, вона змія, і вона один хрен виригне тобі яд. Що б ти їм не показувала, чим би ти не ділилася, якщо це змія, то вона виригне тобі ядом. Все. Ти не должна тратити своє драгоценне, нашу драгоценну жизнь, твоє драгоценне здоров'я на те, щоб якійсь змії що-нибудь доказати. Вона тобі важна в цій житті? Ні. Заблокируй її і забудь, як страшний сон. Нікому нічого не доказуй. Дівчатки, ну блін, який він у мене мудрий. Який він у мене мудрий. А я там питалась, лежу, щось їм доказую, йому читаю, що вони написали, що я. А він мені каже: "Боже, зачем своє драгоценне здоров'я тратить на змію, яка наповнена ядом, муху, яка сидить на мусорному бакі, зачем тобі воно надо? У блок і все, вона тобі 300 лет не надо в твоїй житті, щоб ти читала, удаляла, уділяла їй якесь внимание". Да, девочки, я с чистой совестью, с нормальным настроением поблокировала всіх язвенників і спокійно лягла спать. Супер. <laughs> Вони ж все одно дивляться мене, язвенники. Язвенники дивляться, хоче щось доказати, бо в неї ноги не болять, бо вона перестала їсти. Дівочки, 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 хоче вести канал, набрало 12 чоловік, іде з телефоном, отако тіліпає. Боже, чи тобі нема чим зайнятися, крім того, як посчитати, скільки вареників чи пельменів я з'їла після того, як сказала, що наїлася? Я в шокі, дівчата, я правда в тяжелому шокі.
Я йду по вулиці другий раз. Я не для кого це <laughs> не оправдання, нічого. Я просто йду по вулиці для себе, для свого здоров'я. Я дивлюся, що мені треба, що мені не треба. Т.д. т.п. І йдуть всякі люди, мільйон людей, і молодих, і старих, і худих, і тонких, яких хочете. І худе йде таке, що еле тяне кості свої, і товсте йде, еле тілеса свої несе, як я. І всі люди живуть, і ніхто не сидить, як ота одна якась ізискана на якійсь определенній дієті. Кожний старається, бореться за своє здоров'я так, як може. Кожний. Ну, от того, що ти тут поумнічаєш, і зміниться мій вес. Я прожила так 55 год, і тут от того, що ти зайдеш, ригу свою ядовиту викинеш, і зміниться вес. Ну, це понімають ті люди, у яких є мозг у голові, у яких є голова на плечах, є мозг у голові. Прожили якусь жизнь, і вони понімають у своєму возрасті, що получиться, що не получиться, що може бути хорошо, що не може бути хорошо. Заглядать голодним, холодним, голодним голодом людям в рот, скільки людина в рот собі чого кладе, це треба, щоб в голові нічого не було. Так хай у мене буде лучше вес, ну в голові у моїй що-небудь буде. Я буду розуміти, кому щось можна написати, а кому нельзя. Девочки, я создала про Інну з Раєю відео в целях, в одних целях я це розказувала, всі це знають. У мене не було до них ні ненависті, ні злості, у мене для них не було нічого. Я просто создала відео і виразила свою думку, і точка. До сих пор мені на каналі пишуть і пишуть. Я не піддержую, дівчатки, те, що ви пишете. Я не хочу, щоб у мене на каналі обсуждали людей. Їхня судьба, їхня доля, їхня жизнь. Ніхто з нас не проживе їхню жизнь, і вони не проживуть нашу. Поїхали люди, не виходить, хай їм Бог помагає. Не пишіть у мене на каналі про них погане щось, не злорадствуйте. Бо я вважаю, що цей яд ви не можете, вже не хватає вам куди його плюнуть, і ви плюєте ще й на мої странички в мене. Не піддержую нікого, хто мені про них пише, я вам чесно кажу. Я їх не осуждаю, я про них не думаю поганого нічого. Я навіть не дивлюся, бо мені нема коли. Ну, якщо б я і дивилася, я ніколи не осуждаю. Понимаете? Так що не треба оцей яд, гадості, що-нибудь писати. У кожного своя судьба. Ми не можемо проносити, у мене халат великого розміру, хтось із нього випаде. А в кого, хто маленький, він не може свою одежу віддати мені, бо я в неї не влізу. У нас у кожного своя жизнь, у нас у кожного своя судьба.
Точно так, як з весом. Іде людина по вулиці, я починала розказувати і не доказала. Іде людина по вулиці, одна худенька, маленька, вона так родилася. І вона, як мій Вовик, може їсти скільки хоче, в неї пряма кишка. Вона собі їсть, двигається. Да, вона їсть менше і двигається більше. Ну, це її жизнь, це її судьба, її доля така: двигатися, бігати і їсти більше. А другій людині, що не з'їв, і ти падаєш на ноги, воно на тобі чіпляється. І це не оправдання, бо мені нема перед ким і зачем перед вами оправдуватися. Мені нема. Ви по ту сторону екрана, я по цю сторону екрана і житті. Ви мені нічим не поможете. Якщо понімаєте, нормальні люди підтримають, поймуть. Ненормальні підуть в бан, як казав мій Вовик, не тратить своє драгоценне здоров'я. Нікому не доказую, просто обсуждення вслух, розсуждення вслух. Та людина, яка худенька, вона родилася, вона такою худенькою. Я дивилася з Білорусі Галіна Дримаріна, Галіна Дримаріна, нема жінки вже. Вона така була класна, вона така була худенька, вона їла конфеты, вона їла випічку, вона все їла, вона така була красива. Немає її. Так прям нежданно, негаданно блогер собиралася на отдых і померла вже, мабуть, год, може й год уже, я не знаю. Каждая людина по-своєму рожденна, у каждого свої гени, девочки, ну ви понимаете, чи я понимаю, що їсти менше надо, рот надо закривати на замок. Ну, 50% з того і ще гени. І якщо у мене 108 кілограм було у 23 года, то я думаю, що у 55 я ще туди-сюди коливаю і піддержую, настільки можу піддержувати. Ну, считать, скільки я поклала в рот пельмень, скільки я з'їла вареників, скільки я чого в рот, ви голодні. Це голодні, не ви, а ті, яких я вже поблокувала. Це голодні, це толку з того, що вона скинула і вона зайшла в Ютуб і дивиться, як люди їдять. Ну толку з того, що вона скинула, га? Абсолютно ніякого. Вона рано чи пізно його набере, бо вона в Ютубі дивиться, скільки хто їсть. Я, допустим, якщо мені їсти хочеться, я бачу в Ютубі є такі мукбангери, яких я люблю дивитися. І я бачу, що вона їсть, і захочу їсти, і я розвертаюся, пролистую, йду далі дивитися, думаю, замітила в історіях, що я її дивилась, подивлюсь, як буду наїдена. А голодна не буду дивитися, бо хочеться їсти або хочеться написати. І ти бачиш в ній, що вона оце в мукбанг їсть, І вона оце наїла пачку, і вона вже воно поправилася. От я знаю, що такі мислі в голову приходять. Ну, якщо б вона поправлялася так, як ви собі з тої сторони екрана бачите і думаєте, то вона б вже котилася, вона б вже не ходила, а качалася, понімаєте? Вона б вже була колобком. На Юлю Стар скільки раз я дивилася, читала коментарі, я її дивлюся. Боже, Юля тільки з мукбангом вийде. І як начнуть писати, Господі, наскільки це у людей мало розуму в голові, щоб оце писати стільки, думати, що це людина сутками їсть. І я кажу, скільки я її дивлюся, 3 года вже я її дивлюся, і 3 года вона в одному тілі, в одному весі. От представте, якщо б вона їла так, як оце вона раз сіла, поїла на камеру, а вам же треба щось показати, вам же треба зрелище, ви ж любите зрелище дивитися, не ви, я, дівчатки, зараз тим ви, до тих ви, які пішли вчора в мене в бан голодні. Пішли в бан, і вони ж все одно сьогодні вийдуть і будуть ждати, що я <laughs> їм що-небудь скажу. Так ви ж голодні, ви представляєте, у вас не вистачає мозгів даже подумати, що якщо б людина сутками їла стільки, як вона їсть, то вона б уже качалася. Воно ж чіпляється добре до таких людей, як я, чіпляється добре. То вже б людина качалася, а людина ще ходить, двигається, щось робить. А якщо я і попросила у вас совета, ви ж питали, так ви мене будете тепер воспитувати скільки? Я попитала в один день. Це була тема мого відео. Це був ролик, який мені треба було зняти, і треба було спитати. І ви мені посоветували, і точка. Дальше живемо, дальше дивимося відео. Не дивимося в рот, що люди їдять, бо ми їмо, представте собі. Ми продовжуємо їсти і жити. Є у мене грибочки, сьогодні прийду від Богдана, треба приготувати гриби. І. Вареники, дівчатки, варенички з картошечкою. Варенички з картошечкою. З огурчиком, да. І мені хай буде на здоров'я, а вам отим козам на зависть. Отак. А ви ходіть голодні, а потім сядете і наберете в три рази більше. Умна ота, яка ходила з отако трясящою камерою, непонятно куди, непонятно що. Взяла 12 підписників, брат сват, і ходить блогерша, знімає.
Зайшла на дурницю, поучилася у мене і буде заходить, бо вона тепер поняла, що тут можна поучитися. Нічого не буду розказувати, дівчатки. Зроблю в Ютубі закриту страничку. Буду снимать видео и показывать подробно от А до Я, як начать в нашем возрасте быть блогером. От начала до кінця. Но ця страничка буде закрита і платна. Хто захоче стати блогером, такий, як я в моєму возрасте, і, ну, хоча б до такого уровня знімати, як я знімаю, я за определенну суму грошей буду обучать. Каждый відео десь минут на 20, на півчаса кожен день буду закривати. І хто скине мені гроші, определенну суму, це мені зараз тільки прийшло в голову, і я це буду робити. Я можу обучати оцих неграмотних, які дуже хочуть, заходять і на дурницю. От на дурницю тут не буде нічого, а буде в мене на каналі, я проконсультуюся зі своїм чатом, як мені це зробити правильно, і платно буду відеоуроки показувати, як я починала, як знімати, як держати камеру, як нажимати, як монтувати. Все остальне, все, і оці <laughs> змії, які ригають ядом, ви зможете прийти до мене на платний канал і там поучитися. А тут ви нічому не научитесь, бо тут я вам нічого не скажу, не покажу і не прорекламірую. Опять же, якщо хтось із блогерів хоче, щоб я його прорекламірувала, питань нема. Питання є, питань нема. Скидаємо смс-очку, определяємося в сумі, определяємося в ролику, і я можу без питань прорекламувати. Нема питань. Ну тільки, дівчатки, це буде за гроші, а не ви будете рисуватися в мене. А всі, хто буде заходити з каналами і тут рисуватися, ще. Ви ж розумієте, для чого воно пише? Воно прочитало, знайшло в Ютубі інформацію, що ти заходиш до блогерів, у яких уже багато підписників, у яких така сама приблизно судьба. І ти пишеш противний коментар, та тобі блогерша відповідає. Тут виходить, типа, якийсь замкнутий діалог. Підписники мої заходять до неї, дивляться, хто вона така, і підписуються. Для цього вони заходять і для цього вони рисуються у нас на каналах. Так що, хто буде рисуватися у мене на каналі, той буде йти в блок. Якщо хочете порисуватися, то рисуйтесь нормальними коментарями, щоб я обратила на вас внимание. А якщо будете рисуватися і з гадостями, будете йти в блок, і вас ніхто ніколи в мене на каналі не почує і не побачить. Розумієте?
А якщо комусь треба реклама, без питань, я прорекламірую, розкажу і попрошу своїх підписників, щоб на вас підписалися і подивилися, <coughs> і підтримали. У мене дуже багато дівчат, які хочуть дивитися нові канали, які питають у мене, що я дивлюся, кого я дивлюся. <coughs> Я багато кому з дівчат порекомендувала, куди піти, що подивитися, люди дивляться і задоволені. Так що, якщо треба прорекламувати якогось блогера, без питань. Пишете мені, там у мене є почта Лідина, по-моєму, Ліда закріпила свою почту. Пишете мені на почту, і ми з вами зв'язуємося і все. Ну, а платний канал я буду создавати. Я буду создавати і учити подробно-подробно, як ну, хоча б до такого уровня, як я вмію знімати, щоб ви вийшли на той уровень і знімали, як я. Це я буду обучати, я не кажу, що я буду учити там молодіж, бо молодіж все знає. А от є такі дівчата, у мене колись я казала, що знімайте, беріть, ну не вміємо, нема кому навчити. Так ось я буду вас учити, розказувати, ну це буде за символічну ціну, за шоколадку, за <laughs> кусок ковбаси, давайте скажемо. Та яка різниця за що? Саме головне, що я вам покажу, як це робити, і ви будете займатися, як я займаюся. А потім в итоге ще поможу і прорекламувати. Все, девочки, не знаю, про що я вам сьогодні сняла. Но сняла я відео і відправляю. І це вже моя робота утром проведена, яку я не пройшов день мій даром. Утро у мене почалося таке. Дивлюсь у вікно, бо так мені дуже зручно. Считайте, я на балконі. У мене вікно приоткрите, туди де свіжий воздух, там ходять люди туди-сюди, і я наблюдаю. Кофійочок випили. Зараз я монтую, складаю це відео, готовлю собі до виходу його в обід, а сама буду собиратися, видвигатися кудись на вулицю. До Богдана трошки пізніше. Ну, поки я до нього доберуся, а мені ще пішочком. Погода хороша, піду сьогодні пішочком. Так що дякую всім за підтримку, дякую всім за розуміння. Я розумію, що ні о чому, але це моя стратегія, моя робота. З неділі поїду з Вовиком на роботу, бо сьогодні він ще сам. Суботу-неділю він буде робити виходний. Каже, наробився вже без суботи виходних, один день в неділю виходний, і толку з того мало. Значить, буде робити 2 дня виходних. Ну, у мене 2 дня планується уборка. Уборка, у мене є заказ на 2 дня на уборочку. Все, дівчатки, миру, добра, тепла. Всього вам найкращого, до зустрічі.